Удар в гонг і бій розпочато. Так у Луцьку стартує чемпіонат України з французького боксу. Перевірити свою майстерність з'їхались понад 200 учасників з різних областей. Боксерка та співорганізаторка чемпіонату Анастасія Коновальчук говорить, найкращі здобудуть місце у збірній України.
І дуже приємно, що у нас з кожним роком збільшується кількість претендентів на місце в збірній. Хоч наш вид спорту в Україні поки молодий, в Європі йому вже 300 років на даний час. В Україні ми його розвиваємо, збільшуємо регіони, збільшуємо кількість учасників.
Французький бокс або сават – це бойове мистецтво, яке зародилося у Марселі на півдні Франції. Згодом поширилося по всьому світу. Від інших єдиноборств сават відрізняється особливою технікою ударів руками та ногами, і бійці нею вміло користуються. В Україну французький бокс прийшов у 2008 році і відтоді активно розвивається. Президент Української федерації савату Геннадій Воловіков розповідає, Одеса та Волинь – першопрохідці у цьому виді спорту. Тож не дивно, що вже другий чемпіонат поспіль проходить саме у Луцьку.
На Волинській землі у нас є спортсмени, які представляють нашу федерацію на міжнародному рівні, на змаганнях міжнародного рівня і на чемпіонатах світу та Європи. І це не випадково було вибір іменно міста Луцька.
У чемпіонаті України з французького боксу беруть участь спортсмени та спортсменки від 9 до 39 років. Лучанину Івану Пасічу 19. Хлопець займається змішаними єдиноборствами. У саваті свої сили пробував вперше, проте зміг перемогти.
Готувався більше місяця на цих змагань. От, виборов перше місце на чемпіонаті України по савату, хоч виступаю перший раз. Аналізували, готувалися з тренером до поєдинку, розбирали всі помилки його, з якими можна контратакувати і виграти його.
Суперник Івана Роман переконує, зі свого програшу зробить висновки.
Суперник я знав, який. Нелегкий. Дав бій, звісно. Будемо працювати над помилками та й добиватися більше результату. Нічого такого я не скажу, що нема в нього там, щоб такого, що геть-геть, але сильний удар, нічого не цей. <laughs>
Переможців цьогорічних змагань відберуть на чемпіонат світу з французького боксу та всесвітні ігри з єдиноборств. І вже там вони на міжнародному рівні захищатимуть честь українського прапора. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.